У разі захворювання або травми важливо знати типи медичних закладів і як їх знайти, щоб ви могли негайно звернутися за медичною допомогою. Вибір медичного закладу залежить від тяжкості вашого захворювання чи травми. У разі типових захворювань, таких як застуда чи незначні травми, відвідайте поліклініку або кабінет лікаря загальної практики. Якщо у вас серйозна хвороба або травма, будь ласка, йдіть до лікарні. Різні медичні установи спеціалізуються на різних напрямках медицини. Деякі з поширених спеціальностей включають внутрішні хвороби для лікування простудних захворювань і захворювань внутрішніх органів, хірургія для лікування травм і захворювань, що потребують хірургічного втручання, педіатрія для лікування захворювань немовлят і дітей, ортопедія для лікування кісток, суглобів і м'язів, а також пов'язаних із ними захворювань, офтальмологія для лікування захворювань очей, стоматологія для лікування стоматологічних проблем, акушерство та гінекологія для лікування жіночих захворювань та супроводу під час вагітності. Деякі медичні установи пропонують медичних перекладачів, які обслуговують іноземні мови. Шукаючи медичний заклад, ви можете скористуватись інтернетом, проконсультуватись в місцевому муніципальному офісі або зв'язатись з Міжнародною асоціацією обміну у вашому регіоні. Крім того, на сайті Японської національної туристичної організації розміщена інформація про медичні установи на іноземних мовах. При відвідуванні медичного закладу обов'язково пред'явіть карту медичного страхування. Зменшити вартість медичних послуг можна за пред'явленням картки медичного страхування. Ми надамо більше інформації про медичне страхування в іншому розділі цього відео. Щоб ви могли спокійно відвідати медичний заклад під час хвороби або травми, обов'язково ознайомтесь з ним заздалегідь.